Вашій увазі вишукане доміно з епоксидної смоли в сірому кольорі. Зберігати його дуже зручно, адже поставляється в елегантній коробці розміром 19,5 на 7 см, яка виготовлена також з епоксидної смоли. І саме таке поєднання робить доміно практичним та стильним подарунком. Розмір кожної плитки 45 на 23 мм. Вага даного набору 515 грам. Гладка поверхня доміно та яскраві кольори, що переливаються, роблять їх не лише приємними для гри, але й чудовим доповненням вашого інтер'єру. На цей комплект можемо нанести ваш логотип чи надпис, що підкреслить індивідуальність та стиль. Не пропустіть можливість придбати цей унікальний набір з епоксидної смоли. Замовляйте зараз на сайті або за цим номером та насолоджуйтеся улюбленою грою.